Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні готуємо стегно індика. Вага його 800 грам, і для початку я знімаю шкірку. Поділюся з вами рецептом, як цікаво приготувати м'ясо і зробити ситний обід для своєї сім'ї. Шкірку тут не буду використовувати, я їх збираю, а потім щось готую в ці шкірки фаршироване. Якщо вас цікавить, то запишу рецепт, що роблю з цими шкірками, але ж напишете мені в коментарі, цікаво вам це чи ні. По такому ж самому рецепту можна приготувати і стегно курки. Воно, звичайно, доступніше, ніж стегно індика, але ж ви знаєте, що індиче м'ясо дорожче через дієтичні властивості та вищий вміст білка. А ви дивіться, які є можливості, з того можна й готувати. Кістку я вирізала і тепер буду великими шматками дрібнити, десь 3 на 3 см, ось такими. Тут м'ясо буде не дуже дрібненьке, але ж воно дуже зручно, тому що буде порційно і гарно виглядати, і, звичайно, буде соковите та смачне. Ось я все передрібнила. Тепер сюди ж додаю 1 чайну ложку солі та пів чайної ложки чорного перцю. І зараз змішаю і відставлю його, щоб воно трошки промаринувалося, поки я буду далі готувати овочі, тому що воно в мене буде з овочами та грибами. Складаю в тарілку і відставляю його, хай воно маринується. Ось скільки вийшло його. Тепер беру дві великих цибулини і теж буду дрібнити. Звичайно, цей рецепт ви можете пристосовувати під свої смаки. Можете брати сюди овочі, які ви полюбляєте, моркву, селеру. У мене тут такий мінімальний буде набір овочів, це буде цибуля, і сюди ж буду додавати печериці. Звичайно, як у вас є наморожені лісові гриби, то це взагалі буде святкова страва. Але ж в нас можливості нема, лісів тут у нас нема, так що печериці йдуть в ход. Поки є хвилинка часу, хочу подякувати своїм підписникам, спонсорам за підтримку. Завжди читаю ваші коментарі, дякую вам і хочу побажати всім нам скорішої нашої перемоги та миру, а звичайно міцного здоров'я. Звичайно, терпіння та міцних нервів.
Ось передрібнила вже я гриби і залишилося часник. Часнику беру 4 зубки і його не вичавлюю, а дрібню ось такими шматочками. Якщо ви не полюбляєте свіжий часник, можна користуватися сушеним. Пательня у мене вже нагрілася і зараз по черзі все буду підсмажувати. Смажитиму на олії. Спочатку буду смажити до золотистого кольору м'ясо. Забула вам сказати, що печериць я взяла 300 грам. Все під відео і всі грамовки будуть прописані. Ось зараз на великому вогні буду підсмажувати, помішуючи до гарного кольору індика. Десь на обсмаження м'яса в мене йде, мабуть, то хвилин 15. Ось до такого кольору, дивіться. І тепер я його виймаю в тарілку, а на цій самій олії буду далі підсмажувати вже цибулю. Підсмажувати буду до золотистого кольору, такого гарного. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось як уже такого кольору цибуля, сюди додаю часник. І часник просмажую десь орієнтовно 1 хвилину, щоб тільки так перемішати, пішов гарний такий її запах, і можна вже зразу кидати печериці або ж другі гриби, які у вас є. У мене це печериці. Сюди додаю і зразу, щоб пустили печериці сік, накриваю кришкою. І смажу їх, помішуючи до готовності. Це теж недовго, десь орієнтовно хвилин 10-12. Тепер заливаю вино. В мене біле сухе вино 120 грам. І вино випарюю десь теж орієнтовно хвилин 5, щоб оцей алкоголь випарився, а запах гарний такий виноградний залишився. На цьому етапі повертаємо м'ясо назад в пательню, розподіляємо його по пательні, ось так. І заливаємо курячим бульйоном 200 мл курячого бульйону. Якщо нема, раджу користуватися домашніми бульйонними кубиками. Як їх робити, обов'язково дам ссылку під цим відео. Додаю 2 грами розмарину або ж чебрецю, або ж спеції, які ви полюбляєте. Робите маленький вогонь і притушковуєте. Якщо це берете індичаче стегно, то це хвилин 40. Якщо будете брати куряче стегно, то 20-25 хвилин буде достатньо, щоб воно гарно протушкувалося і набрало оці всі смаки.
Можете тут смакувати, як вам що додати, чи будь-яку спецію, чи перцю вам не вистачає, чи солі. Я трошки додам солі, але буквально на кінчик, бо буду ще в кінці додавати соєвий соус. Але це я полюбляю його, а ви дивіться по своєму смаку. Можете тут уже регулювати все і притушкувати. У мене пройшло 40 хвилин, бо для індика півгодинки буде мало. І я заливаю вершками. Вершки беру 15%, тут 200 мл, виливаю в пательню і змішую. І після цього ще 10 хвилин, і ця страва буде вже готова. 10 хвилин буде достатньо, щоб м'ясо ввібрало ці вершкові смаки. У мене тут ще йде чайна ложка соєвого соусу, але це по бажанню, це не обов'язково. Всі грамовки напишу під відео, а ви підстосовуйте кожну страву під свої смаки. Все, зараз змішала, 10 хвилин і будемо смакувати. Під таким соусом індик виходить дуже соковитий, смачний, вершковий ніжний такий смак підливки. Це раджу вам приготувати і чекаю від вас коментарів. Все дуже смачно. І до зустрічі!